Майже 900 жителів Херсонщини зазнали поранень цьогоріч від російських безпілотників. Ще 90 загинули. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Ворог полює на цивільних поблизу їхніх будинків, на вулицях міст, під час роботи в полях. Як відновлюються поранені та що розповідають про ворожі атаки – далі у сюжеті.
Це результат чергової ворожої атаки по Херсонщині. Росіяни влаштували в регіоні справжнє сафарі на цивільних. Їхні дрони навмисно переслідують мирне населення та при першій ліпшій нагоді завдають нових і нових ударів.
З 50 хворих, які на зараз проходять лікування в нашому відділенні, це 25 – це мінно-вибухові травми з цих 50. Це з тим міркуванням, що ми обслуговуємо практично весь Херсон по ургентній хірургічній патології. Ми можемо за добу госпіталізувати одного-двох, а можемо 10-12.
Чергове поповнення в невтішній статистиці – випадок Сергія. Ворог використав скид.
Я его не видел, а уже потом бах. И да, хорошие ребята здесь, хорошие врачи.
Десь поряд? Що порадити херсонцям? Дивитися під ноги, в небо?
Да, смотреть в небо и под ноги.
На сусідньому ліжку в палаті Петро Володимирович. Вороже залізяччя теж травмувало йому ногу.
Подивився наверх, на гараж, не видно, наверху нікого не видно. Дивлюся на сусідню вулицю, а там зарево. І видно звідтіля все-таки на остатку. Ну, я зразу не поняв, в чому діло. Ударило щось.
А В'ячеслав отримав поранення ще у березні під час масованої атаки залізничного вокзалу. Чоловік і досі у лікарні.
Тільки вийшов з машини, з авто і буквально зробив два кроки і огромный взрыв. Над нами висело 5 мавіків. Я кажу: "Хлопці, можете трошки медленніше їхати, бо воно трясе, і мені дуже боль большая була". І вони кажуть: "Якщо ми станемо, то нам всім буде зараз здесь".
Швидкість врятувала тоді чоловіку життя. Нині він і досі відновлюється у медзакладі, як і місцевий фермер, який потрапив під обстріл, коли працював у полі.
Почався обстріл, я ліг в канаву, і в канаву і прилетіло далі метрів 20 за мною. Я був притомний, там треба було трохи пройти, метрів 500. Зателефонував скору швидку допомогу, то все, мене зорієнтували, за мною виїхали одразу, мені постійно телефонували, тримали зв'язок, все було добре.
Від початку 2025 року на Херсонщині через російські дронові атаки загинули 89 дорослих та однорічний хлопчик, повідомляє місцева ОВА. Ще майже 900 людей, серед яких 14 дітей, дістали поранення. Олег Ендрексон, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. Ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.